Всім привіт! Рада вітати зі світлим святом Великодня. Ми відсвяткували, з'їздили в церкву, звозили похресницю. Все було гарно, добре, світло і весело. А ну не гризи. Ох і шкоди. А вдома тим часом не дуже гарні справи. У нас приморозок дуже сильний. Зараз покажу, у що нам це вилилося. Ось таке ось сталося з картоплею. За одну ніч все померзло, поприхвачувалось. Деяка якось незрозуміло. Ось бачите, деяка вижила, а деяка прям, мабуть, їй капець. З полуничкою не знаю, що буде. Оце серединки чорні. Мабуть, це також померзло. Не знаю, що з того буде. Дуже-дуже засмутилася. Прям дуже. Коли оцим всім займаєшся, трудишся, стільки праці вкладаєш. Навіть мовчу про те, що ще й кошти вкладаються, а воно ось так одна ніч і все гине. Ось навіть шпинат поприхвачувався. Вдень ніби так тепло, навіть спекотно інколи, а оце вночі таке робиться. Навіть шовковиця як поприхвачувалася оце морозом. Ось так горіх виглядає. Не всі, звичайно, листочки, але деякі аж почорніли. Ось така біда з томатами. Уся розсада майже загинула. Не знаю, що й робити. Так шкода, просто капець. Спробую томатики врятувати ось цим. Тут вказано, що реанімація рослин. Може, чимось допоможе. Спробуємо. Обробила томатики, накрила. Не знаю, чи вдасться хоч щось врятувати, чи ні. Аж сльози на очах, чесно. Ось так ось кукурудза виглядає. Ой, не знаю, що й робити. Ось один молодий горішок.
Ось інший. Ну, воно виглядає так, як ніби гербіцидом обробили. Воно аж сохлося одразу листя. Щось страшне. Не знаю, настрою нема, знімати нічого не хочеться. Дуже-дуже сумно.